Etsy Екстра новини, що потрібно оновити з тринадцятого грудня. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Отримала такого листа. Якщо ви продаєте до Європейського Союзу, то ви маєте знати, що Європейський Союз запровадив новий загальний регламент безпеки продукції, і цей регламент набуває чинності з тринадцятого грудня. Що нам, друзі, рекомендує Etsy оновити, зробити в своєму Etsy магазині? Додайте економічного оператора до свого облікового запису, оновіть описи своїх лістингів, щоб включити інформацію про виробника, зокрема контактну інформацію виробника і попередження про безпеку продукту. Ознайомтесь з загальними правилами безпеки продукції, щоб визначити додаткові оновлення, які можуть знадобитися до вашого конкретного магазину. Ще Etsy рекомендує звертатися, самостійно вивчити цей регламент, або до юристів, якщо вам щось цікаво знати більше. Ось така рекомендація. Друзі, а що хочу я додати, коли ви будете оновлення робити, не тільки до Etsy магазину, а подумайте, які ви інструкції по безпеці можете додати в посилку до свого товару, коли людина буде отримувати цей продукт. Це стосується особливо дитячих товарів, плюс товарів, які людина може використовувати не за призначенням, нанести собі шкоду, та просто, наприклад, поламати, зруйнувати ваш товар, вашу продукцію. Тобто потрібно розробляти ось ці такі, ну, за таким напрямком інструкції. Але це, перш за все, націлено на безпеку продукту. Подумайте, що ви можете додати, що ви можете зробити, і цей закон вступає в дію з тринадцятого грудня. Друзі, якщо потрібна допомога на Etsy, прочитайте більше про мою Etsy консультацію під цим відео та завантажте книги Etsy S E O українською та дев'яносто п'ять помилок на Etsy. З вами Прохорівська Світлана. Гарних продажів вам на Etsy.